Як збільшити продажі інтернет-магазину за допомогою Cross-Sell та Up-Sell? Чим відрізняються ці інструменти та коли і як правильно їх застосовувати? В цьому відео я дам вам відповіді на всі ці питання. Ви не забудьте підписатися і поїхали! Cross-sell з Up-sell легко сплутати. Кожен з цих інструментів допомагає збільшити середній чек, але вони мають різний принцип дії. Тож давайте розберемось. Якщо в McDonald's при замовленні меню ви погодитесь взяти таке саме, але з великою Кока-Колою і великою картоплею фрі, то це буде Up-sell. А ось якщо при замовленні тільки чизбургера вам запропонують ще картоплю фрі або ріжок, ласкаво просимо до класичного cross-sell. Up-sell допоможе вам збільшити середній чек шляхом демонстрації вигоди від придбання більш дорогого товару. Наприклад, покупка телевізора з більшою діагоналлю екрану, чи телефон з кращою камерою або іншими перевагами чи функціями. Таким чином, продавець запевняє покупця, що за невеличку доплату той отримає очевидну вигоду. Ось приклад: купити 2 кг корму явно вигідніше, ніж 400 грам. Cross-sell – це пропозиція купити додатковий або супутній товар до того, що покупець вже наважився придбати. Приклад: при покупці корму магазин пропонує додати в замовлення іграшку або миску для вашого улюбленця. Cross-sell може супроводжувати клієнта майже на всіх етапах покупки і навіть в корзині. Cross-sell та Up-sell, очевидно, допомагають збільшити середній чек, але це далеко не все, чим вони можуть бути вам корисні. Додатково ці інструменти допомагають вам підвищити залученість покупця, завдяки чому збільшиться глибина перегляду вашого сайту, і збільшити лояльність покупців за рахунок вирішення додаткових потреб. Насправді, Cross-Sell та Up-Sell ви можете використовувати для будь-яких товарів. Для Cross-Sell варто пропонувати те, що добре поєднується з основним товаром. Якщо продаєте ділові костюми, брюки та сорочки, то запропонуйте аксесуари. Це може бути ремені, краватки і так далі. При продажі взуття можете запропонувати засоби для догляду за ними або спеціальні чохли для прання. Магазинам, які продають електроніку, теж досить легко підібрати товар. Наприклад, до телефонів аж просяться чохли чи навушники. До речі, пишіть в коментарях, яка у вас ніша, і я напишу вам, як використати cross-sell або upsell у вашому магазині. Upsell використовується на сторінці товару за певним алгоритмом. За допомогою додаткових товарних блоків власник магазину показує інші товари з тієї ж суміжної категорії. Це можуть бути блоки на кшталт схожі товари або вам може сподобатись. Бажано, щоб товари в них були хоч і дорожчі, але зі схожого цінового сегменту. Покупець, переходячи від однієї пропозиції до іншої, може порівняти їх і погодитись на купівлю більш дорожчого товару.
Якщо між товарами суттєва різниця ціни, то upsell все одно можна застосувати. Наприклад, велику вартість можна компенсувати розстрочкою. Cross-sell також застосовується на сторінці товару, а ще в корзині. Блоки з товарами варто розміщувати на помітному місці біля ціни, кнопки «Купити» чи після характеристик і опису. Називатись такі блоки можуть по-різному, в залежності від пропозиції. З цим товаром поєднуються, або з цим товаром купують, або також радимо вам придбати. Для стимуляції cross-sell можна застосувати подарунки. Наприклад, якщо клієнт одразу купує смартфон та павербанк до нього, то отримує в подарунок чохол. Також блоки для cross-sell можна розмістити в корзині, коли клієнт на 100% впевнений в покупці. Це можуть бути не лише товари, а й, наприклад, подарункове пакування. На платформі HOROSHOP реалізовані всі необхідні інструменти для апсейла та кросейла. Система накопичувальних знижок, комплекти товарів, подарункові товари та рекомендовані товари. Протестувати магазин на нашій платформі ви можете безкоштовно протягом 7 днів. Посилання в описі під відео. До речі, на цьому в мене все. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та ви застосуєте отриману інформацію на практиці і поставите вподобайку цьому відео, напишете коментар. А я з вами прощаюсь до наступного відео.